Я довіряю свої кроки лиш Тобі, Всевишньому, єдиному, живому, тому, хто здатний захистити в час біди, Тобі нехай звучить хвала оному. Буває, часом не під силу йти, так сильно б'є в лице колючий вітер, та лиш з тобою зможу я дійти. Я знаю того, хто скоріше мене сльози витре.
Я вдячний за рядки мого життя і хочу так ряснити добрим цвітом, бо зовсім скоро Господа весна, а чи поллється добра звістка світом, чи зможуть бачити мені правдивий світ, чи християнське сіятиму зерна, яким нелегким є земний політ, так часто ноги раняють гострі терні.
Я знаю, християнський шлях такий, не завжди легка є дорога, та хочеться дійти вже до мети, моя мета – святі оселі Бога. А як згадаю про твій Божий шлях, як ранили лице колючі терни, хотів весь люд розбити мрії в крах, а ти з любов'ю сіяв щедро зерна, ті зерна, що так рясно проросли, який врожай перенесли вони щедрий, а чи навчились ми цінити даним цим, чи ходим далі, такі горді вперті?
Чому ми нехтуєм стражданням на хресті? Невже забули, що за нас вже кров лилася? Поступками вбиваєм цвяхи ті, і так безжалісно ми знову розпинаєм. Прости нас, Боже, і за кожен крок, куди не раз звертали наші ноги, Ти дав для нас такий чудовий урок, щоб ми ніколи не зійшли з дороги, з дороги, що веде до висоти, де лиш правдиві зможуть бути. Тож поможи таким шляхом іти, щоб в небі Бог, Ти зміг мене зустріти. Амінь.